Дуже багато тих висновків, передбачень або, скажімо так, планів дій, пропозицій пана Збігнева, які він виклав у своїй книзі, не були враховані американськими президентами, не були враховані американським конгресом і взагалі всіми тими, хто відповідає за міжнародну зовнішню політику у Сполучених Штатах Америки. І це дуже кепсько, тому що тільки зараз ми, скажімо так, зусиллями української громади, української громади всередині України і усьому світові, даємо копняка західним демократіям і показуємо, які реальні дії потрібно робити для того, щоб та система безпеки, економіки, культури і інших проявів цивілізованого західного життя, які були створені за ці тридцять років, ці всі прояви, ця система повинна існувати лише за тих умов, коли Сполучені Штати Америки залишаються надійним щитом безпеки для всієї цієї системи.